Ірина Констанкевич, народна депутатка, перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, з нами на зв'язку. Пані Ірино, вас вітаємо.
Доброго дня, товариство.
Скажіть, будь ласка, якщо все одно більшість викладання, більший відсоток викладання зараз відбувається в форматі онлайн і так відбувається фіксація, чому все одно зараз вирішено запровадити відеофіксацію ще й в школах? Тобто це реально актуальне питання?
Відразу скажу, що це лише початок дискусії, початок обговорення е, теми, наскільки доцільно е, впроваджувати відеофіксацію на уроках. І, е, власне, це обговорення розпочалося на базі нашого профільного комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, тому що, на жаль, е, ми спостерігаємо, і, до речі, преса про це теж багато пише, що е, випадки насилля в школах подекуди трапляються. І ось для того, щоб, власне, цю тему обговорити, вивчити глибше, і на базі нашого комітету відбулося подібне обговорення. Важливо, що участь у цьому обговоренні взяли фахівці, експерти з даного питання. Це було обговорення за участі освітнього омбудсмена, представників Міністерства охорони, Міністерства освіти, інших міністерств і профільних інституцій. І, власне, я можу сказати, що, по-перше, що усі визначили, що справді трапляються подекуди випадки і булінгу, і мобінгу, і не дивлячись на те, що у нас в законі чітко прописані, як, власне, це явище попереджати, яка має бути превенція, але, на жаль, вповні говорити, щоб цей закон виконувався в практичній площині, ми не можемо. Тому питання відеофіксації, воно на етапі обговорення. І якщо усе ж таки освітня спільнота прийде до єдиної позиції, що таке має бути, то ми е, готові, як народні депутати, підготувати відповідну законодавчу ініціативу. А щодо коштів, щодо матеріального забезпечення, безперечно, я думаю, що ми до цього повернемося уже після війни, тому що, ну, фінансові проблеми зараз, на жаль, не дають можливості нам додатково устатковувати школи, коли нам потрібно робити в школах укриття. Тому укриття – це перша проблема, яку нам потрібно вирішувати.
Пані Ірино, ну в контексті після війни, адже про якість навчання, скажімо так, як у школах і вишах ми почали говорити ще під час затяжної пандемії, а от війна лише додала проблем. Вчителі, викладачі, вони виконують свої обов'язки, але рівень далекий від максимальної ефективності через брак, напевно, комунікації. Чи можемо ми втратити ціле покоління, адже про це повсякчас чуємо і в медіа в тому числі?
Це вкрай важлива проблема, якість освітнього процесу і успішність. І, чесно кажучи, мене це теж дуже хвилює, і я потерпаю, як і багато батьків, від думки про те, з якими результатами завершать і цей навчальний рік, а це вже третій, четвертий навчальний рік, наші діти. Ну, зрештою, соціології, які проводяться, показують, що успішність падає, якість навчального процесу вона зменшується, і ви слушно зауважили, йдеться про покоління. Тільки я скажу, яке покоління. Вимірювання показують, що найбільше потерпають школярі молодшої школи і середньої школи. І тому ми розуміємо, що успішність школярів через кілька років стане критичною уже у старшій школі, а потім це все пролонгується і у вищій освіті, яка до останнього часу, ну, погодьтеся, вона була в Україні достатньо репрезентабельною на світовому рівні. Тому проблему ви правильно акцентували, вона у фокусі вивчення, але, на жаль, через онлайн-навчання ми не зможемо істотно змінити ситуацію, тим більше, що ми маємо, я думаю, що ті цифри, які ми, якими ми володіють, вони насправді ще не вповні розкривають картину, тому що, ну, ось сорок два відсотки школярів, які навчаються онлайн. Але насправді я думаю, що таких значно більше. Е, очевидно, тут не враховані і прикордонні території, які от межують з Білоруссю, з Росією. Там взагалі в школах е, в ряди годи ми можемо знайти укриття, і практично діти завжди не навчаються. Е, прифронтові території або ті, що от були щойно деокуповані. Тому проблема реальна, і нам доведеться дуже швидкими оперативними темами, темпами цю проблему незабаром вирішувати.
От про оперативність реакції правоохоронці наші працюють над упередженням конфліктів серед груп молоді в різних областях. Йдеться про поширену днями субкультуру Рьодан. Ця проблема у нас актуалізувалася через батьків, які не догледіли. Чи безпосередньо чому, вважаєте, виникла ця історія? І, можливо, вона просто надто роздута, вчасно помітили, вчасно зреагували, тобто не варто далі обговорювати.
Я вважаю, що тут у цій проблемі є кілька аспектів. По-перше, це те, що я схиляюсь до того, що вона інспірована була із Росії, тому що там за кілька тижнів до того, що в Україні ця тема з'явилася, якраз в Росії вона набула поширення, а потім десь вона зрезонувала і в Україні. Але Наші правоохоронці оперативно прореагували, провели попередні розмови, зустрічі з батьками, з вчителями. І я думаю, що до цієї теми її потрібно контролювати, її потрібно діагностувати, власне, провести попередню роботу з батьками, розповідаючи про субкультури і ті небезпеки, які є в телефонах у наших дітей. Тобто телеграм-каналів, соціальні мережі, які доносять всілякі сміття і доносять якраз найгірше із Російської Федерації з метою дестабілізувати і оцей наш суспільний, суспільне життя, яке стосується дітей і молоді. Тому кожен повинен робити свою роботу. Батьки більше спілкуватися з дітьми, вчителі навчати і теж проводити певну превентивну уроку, роботу на уроках. Правоохоронні органи повинні відстежувати, і кіберполіція, те, що нам заходить із-за кордону. А, безперечно, ну, ЗМІ теж повинні висвітлювати цю тему дозовано через те, що аби не розпалювати, ну, зайві приводи для якоїсь такої тривожності у суспільстві.
Зрозуміло, так. Ну і насамкінець ще одне питання стосовно вимірювань соці- соціологічних. Група «Рейтинг» дає цифри. Якщо коротко, там вони різні, але якщо коротко, двадцять шість відсотків а, значить, наших дітей і молоді відвідують дитсадки і школи, і е, виші постійно, на постійній основі, а вісім взагалі не відвідують. Як ви прокоментуєте ці цифри, чи є вони загрозливими?
Вони є, звичайно, наближені до реальності, але я би ще третю цифру додала з цього соціологічного опитування, я з ним теж знайома, сімдесят чотири відсотки школярів займаються в смартфоні.
Угу.
І це є реальна проблема, тому що вона корелює з питанням про якість освіти, те, що ви задавали попередньо. Ми розуміємо, що якщо шістдесят-сімдесят відсотків опановують навчальний матеріал, паралельно заглядаючи в якісь ігри і ще з чимось тим, що є у телефоні, то якість засвоєного матеріалу дуже низька. Тому я вважаю, що і уряд повинен цьому питанню більшу увагу приділити, і, безперечно, місцева влада, і народні депутати. І ви запитаєте, як? Я думаю, відповідь очевидна, це треба забезпечувати е, планшетами, ноутбуками, стаціонарними комп'ютерами, постійний інтернет, щоб діти могли справді з робочих місць займатися, вивчаючи свій навчальний матеріал.
Так. Що ж, що ж, дякую. Історія з планшетами кожному учню не нова. Будемо сподіватися, що колись вона, ця ідея буде зреалізована. Ірина Констанкевич, народний депутат, перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики.